Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буде таке коротеньке відео, постараюсь записати для вас про таку проблему. Ну, це особливо в мототракторах. Це чому обриває первічний вал. От. Хто не знає, зараз покажу, що це за первічний вал, де він знаходиться. І розповім, чому його обриває.
Вот с этого момента поподробнее.
І що треба зробити, щоб такої проблеми не було. Ось, тому, друзі, буде дуже цікаво. Тому не переключайтесь, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну і починаємо. Поїхали. Так, друзі, зараз покажу. Хто не знає, ось дивіться, первічний вал знаходиться ось тут. Ось він. Тут, де щеплення стоїть. Ось десь щеплення. І тут оце ось він йде. Получається, сюди ось заходить він в коробку. Це первічний вал. Получається, з тої сторони він стоїть подшипник. І получається тут. І дивіться, дає нагрузку, ремні тянуть, получається, і отут обриває. У мене, слава Богу, ще такої проблеми не було.
На, серьезно, ты не верил.
От, і сподіваюся, що не буде. От. А щоб у вас такого не було, то дивіться, друзі, розповім, що потрібно буде зробити. Дивіться, сама основна причина цьому всьому є — це довгі ремні. Одна з причин, чому вириває первічний вал, це те, що ремні довгі, це одна така теж проблема, що вони отак скачуть і воно ривками дає нагрузку сюди, на первічний вал. І через це воно, виходить, його і вириває. А ще дивіться, ось бачите, тут наче так зробили прикольно, да? Прижимний ролик. Ну, це як типу успокоїтель, і як натяжитель він іде, що воно якби ти типу ось закручуєш цей болт, воно натягує цю пружину, і воно більш піджимає цим роликом, піджимає ремні і більш натяжку робить. Да? Ось. І тому, друзі, дивіться, Через це, через те, що воно оце на пружині оце і грає, і воно дає такі ривки, отако ці ремні скачуть, і воно ривками йде нагрузка на двигун і на коробку. І це погано, тому що воно ривками рве, і це цими ривками. Тобто не постійно йде натяг, нагрузка, а воно ривками. Це такий один момент, виходить. От. Тому дивіться. Ну, в принципі, да. Це що ремні довгі, і оце що цей ролик, виходить, він оце грає на цій пружині, і це паршиво. Тому дивіться, що можна зробити. Ну і що потрібно зробити, щоб у вас не рвало первічний вал. То треба оце тут, щоб було не на пружині, а щоб було жорстко, цей ролик, він жорстко виставлявся. Щоб ви могли самі роликом там підрегулювати, там виставити, нажа-, ну, якби натяг цей, да, щоб прижимало успокоїтель, типу, щоб ці ремні чуть прижимало і все, і фіксувалось. От, щоб не було цих, ну, под нагрузку, щоб воно отак на цій пружині не грало. Ось. А ще краще буде зробити, це, наприклад, так як я хочу собі зробити, то виходить, тут де ось інша, да, типу шків ось іде, то я хочу якось зробити, отут де цей ролик, сюди поставити якось шків, теж на два ремня. І виходить, щоб зробити, ці ремні йшли до цього шківа, а отсюди два ремня вже щоб йшли на коробку. Получається зробити, щоб було ремні коротші.
А что, так можно было, что ли?
Получається, звідси від цього шківа сюди ремні йшли. Тобто тут, виходить, шків треба чотирьохручейний, щоб два йшло сюди, от, а два ремня буду передавати тоді вже на первічний сюди, на де щеплення, на первічний вал. От. І з-за того, що будуть коротші ремні, вже не буде таких ривків, і буде нагрузка розподілятися рівномірно на первічний вал, і буде все нормально тоді працювати. Бо це дійсно трохи довгі ремні. Оце на мототракторах із-за цього, що тут оце так зроблено, получається, там ця коробка, от, далеко. І двигун шків аж ось спереді. І така відстань, ви представляєте, да? Такі довгі ремні. І це вони оце пригають, скачуть. Получається, дивіться, погано, коли сильно розслаблені ремні. Теж буде під нагрузку, буде постійно пробуксовувати, ремні швидше будуть стиратися, знашуватися. От. І погано, коли сильно не перетягнуті. Теж тоді нагрузка на первічний вал і на подшипник, який йде ось тут.
От, той, що йде тут ось в коробці з, з цієї сторони. От, бо воно більш сюди буде цей, тягнути, виходить, ремнями, і сюди більше йде нагрузка, ніж на той, що з тієї сторони підшипник. Ось, і воно буде тягнути і буде теж, от того, що буде нагрузка, воно і подшипник може там роздолбати, розбити, і вирве, переламає вам первічного вала. Тому, щоб такого не було, друзі, я ж кажу. Якщо навіть не переробляти, а отак залишити довгі ремні, то тут має бути не на пружині, а жорстка е, ця, виходить, успокоїтель тут. І можна другий зробити ось тут, десь на кришці, ще щоб зверху, виходить, щоб ці ремні ось зверху трошки прижимало. От. І тоді буде шикарно, хлопці. І тоді не буде рвати первічний вал, і у вас буде довше і коробка проходить, і первічний буде довше служити. Ось, тому це такі моменти, такі нюанси є. От, це я вам хотів поділитися інформацією. От, розповісти такий момент, що є таке, що треба буде переробити. Тому дивіться, я буду переробляти, так буде надійніше і буде краще. Так, ну що, фіналочку знімаємо. Друзі, ну що ж, отаке коротеньке відео зняв для вас, щоб ви знали, як там переробити. От, щоб первічний не рвало, не ламало там, то і подшипника то теж не вбивало. Ось. То таке треба зробити, друзі, таке доопрацювання. І буде у вас тоді тракторець працювати, і коробка, і первічний прослужить набагато довше. От. І той підшипник треба постійно, е, получається, вижимний підшипник смазувати. Як е, при кожному виїзді е, треба смазувати, тоді той підшипник довше проходить і теж буде, буде нормально, хлопці. Тому дивіться, таке коротеньке відео, друзі. Е, дякую всім за підтримку мого каналу, за лайки, за коментарі. Тому дивіться, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.